Військові сухпаї. За їх вдосконалення взялись тепер волонтери. Воїни на передовій не приховують, що коли є вибір, віддають перевагу волонтерській їжі. Воно і не дивно, адже кілька днів на консервах без гарячого і шлунок не витримує. А ще бійці нарікають на брак вітамінів, навіть у декого почали випадати зуби. Відповідно, за вміст сухих пайків з натхненням узялися волонтери, які тепер працюють у штаті Міністерства оборони. Натомість вирішення проблеми просувається дуже повільно. Але Ольга Максимова вже бачила, що може з'явитись у майбутніх сухих пайках українських вояків.
Есть это можно с трудом.
Не тільки не смачно, але за тривалого вживання просто шкідливо для здоров'я. Сухий пайок, призначений для військових, демонструє Нелли Стельмах. Колишня волонтерка нині офіційно воює у Міністерстві оборони за якісні зміни. Серед перших ініціатив і вміст цих зелених пакетів.
На второй день начинаются проблемы с желудком, потому что мало э, клетчатки. И где-то на четвертый-пятый день начинается витаминная недостаточность. Где-то на, на седьмой день начинаются проблемы с зубами, ногтями.
Співвідношення білків, жирів та вуглеводів сягає норми, але загалом раціон пайка не збалансований. Основний вміст сніданку, обіду та вечері – це консерви. Овочів із фруктами немає зовсім. Катастрофічно бракує вітамінів та мінерального комплексу. Висновок експертів негативний. Приміром, із необхідних чотирьох тисяч кілокалорій десята частина припадає на цукор.
Сахар легче добавить и как бы ни над чем не заморачиваться. То есть десять грамм сахара уже четыреста килокалорий.
Нині варіанти потенційного майбутнього раціону для військових опрацьовують в університеті харчових технологій. Тут переконують, що готові запропонувати якісний двотижневий раціон за умови триразового харчування бійців.
Разные под гарнировку, разное основное блюдо, разные напитки, снова же хлеб, крекер, исходя из той продукции, которая у нас вырабатывается в Украине.
На столі пані Світлани сухі концентрати, які можна і додавати до страв, і просто заливати кропом. А ще перші та другі страви вже на вісімдесят відсотків готові.
Полуфабрикат высокой степени готовки. Будем говорить двадцать процентов, это мы оставляем на разогрев, чтобы не терялись пищевые вещества. Если мы готовим на сто процентов, плюс еще разогреваем, значит, витамины, минеральные вещества теряются.
Однією з пробних версій пайка частує пані Людмила, директор компанії-виробника. Не приховує держзамовлення – це стабільний ринок збуту, а відтак ласий шмат для бізнесу. За нього її компанія готова позмагатись, бо з усіма цими інгредієнтами працює і має усю затверджену документацію. Проблема, переконує, у зберіганні їжі. У такому пакеті вона придатна для вживання рік, до того ж робить пайок легшим. Проте ціна самої упаковки з'їдатиме левову частку вартості сухпаю.
Эти кулечки, они очень дорогостоящие, они стоят дороже, чем то, что вместимое в середине. Если борщ я возьму, да, то, допустим, вместимое это гривна пятьдесят, это порция борща, двести пятьдесят грамм, то, что необходимо для человека поесть, то кулек стоит три гривны. Такую пленку у нас в Украине не производят.
Коли українські військові почнуть отримувати нові пайки, сьогодні навіть не припускає ніхто. Ані про виписані умови тендеру, ні про дату його проведення. Волонтерам теж нічого не відомо.
Кажуть, перш за все, всі зміни раціону харчування військових необхідно погодити з усіма відомствами, а ще отримати відгуки, так би мовити, з полів від воїнів на передовій. Поки ж волонтери намагаються залучити якомога більше виробників, технологи переконують, проблема харчування, особливо військових, це ціла наука, а на дослідження потрібні мільйони. За їх відсутності, впевнені, для початку вистачило б і беззаперечної підтримки у вирішенні питання від державних чинів. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Дмитро Орлов, Дмитро Опанасенко, Спецкор, два плюс два.